Чи може чоловік у шлюбі подарувати свою частину дружині, яка була придбана до шлюбу дружині? Так, звичайно, подарувати свою частку квартири, яка була придбана до шлюбу дружині. Може, звичайно, подарувати. Якщо це ціла квартира, от в вашому випадку може до шлюбу це його і особиста власність. Є такі випадки, коли купують, наприклад, квартиру на чоловіка, але в шлюбі. І потім чоловік дарує дружині всю квартиру. Це юридично трохи некоректно, і потім, коли таку квартиру ви хочете продати по державній програмі, таку як єОселя або інші державні програми через кредитування пільгові банки, то банк, юристи банка вважають, що це неправильно зроблена угода і відмовляють. Чому? Тому що чоловіка нема всієї квартири у власності, у нього тільки половина, половина у дружини. Тому потрібно було виділити з половину одну другу свідоцтво права власності отримати, і потім, коли отримано свідоцтво права власності, він має право вже дарувати вам цю, цю, цю частину свою, тому що у нього нема всієї частки. Але це вже кожна індивідуальна історія, ви будете консультуватись потім, коли безпосередньо будете це робити.